Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на фінал нацвідбору на Євробачення 2024. І сьогодні я вам розкажу, хто ж поїде представляти Україну. Але як ви могли здогадатись з заголовку під відео, що це дитяче Євробачення. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, хто ж з учасників сподобався вам, а також чи голосували ви. Голосування, до речі, було в дії. Отже, спочатку я вам покажу всіх шістьох фіналістів, а потім вже поговоримо про переможця. Давайте дивитись.
Вау, так потрібен мені spaceship, щоб дістатися своїх мрій. Spaceship, так потрібен мені
Я вам скажу трьох, які сподобались мені. І от Ілля — це один з тих трьох учасників, які мені сподобались. Чому? Ну, по-перше, така рухливий трек. По-друге, чомусь він мені нагадує Майкла Джексона. Ну, от сам цей трек. І, ну, доволі таки непогано, він рухається.
spaceship, щоб дістатися своїх мрій. О, мама, не хвилюйся, я окей, зі мною мої друзі. Відчуваю цей біт, ще б круто було spaceship. Втілювати, втілювати мрії всі свої, коли як не зараз.
До речі, він дуже класно взаємодіяв з аудиторією, і це теж додало йому балів, тобто він на сцені відчуває себе доволі таки органічно.
Ти неймовірна, чує уявлі, ти засунула я страшня самовіти. And we are unbelievable, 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 yeah. Unbelievable, unbelievable.
Анастасія — це найстарша учасниця, якщо мене не підводить пам'ять, і це останній був шанс для неї представляти Україну на Євробаченні. Але що було не так в її номері, це куплет. Вона трошки, він вийшов такий, знаєте, скомканий і, ну, невиразний. Вона загубилась в куплеті, і ось це її підвело, як на мене.
Unbelievable, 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 yeah. Мій світ таємний мій, веселий і сумний, та править у зуби ритм you feel. You feel it's very weird, and I don't look so sweet, but I feel what I feel. I hear my special
Вероніка мені теж дуже сподобалася, я за неї вболівав. Чому? Трек дуже атмосферний і, ну, класний такий трек. От мені здається, на нього можна зняти крутий такий кліп, де дівчинка вся в чорному, любить там ігуан, різних плазунів. У неї прикольний тембр, і це теж от додало їй балів. Єдине, що мене трошки так покоробило, це другий куплет, там якось, ну, рима така, знаєте, так, так, потім літак, літак, два рази повторюються. І це, ну, трішки таке змазало мої приємні відчуття. Але якщо б не в контексті Євробачення, а яку б композицію з цих шістьох я додав собі до плейлиста, то це була саме ця композиція, тому що, ну, дійсно така атмосферна. Мені сподобалось і аранжування.
Доля, що моя цвіла, я мамине намисто одягну і до неба руки простягну. Мамине намисто, щоб цвіла, доля моя, доля, доля моя. Мамине намисто одягну і до неба руки простягну. Мамине намисто, щоб цвіла, доля моя.
Ну тут, якби нормальна композиція, але оце «Мамине намисто», воно повторювалось багато разів. Ну і от що я запам'ятав, це «Мамине намисто» і все. Тобто нема ніякої такої фішки, яка б тобі дійсно запам'яталася. А так, ну, середнячок.
Дім, де не самотній ніколи, дім там, де завжди дихає воля. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Дихає воля, там, де дихає воля. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Hear me now. На-на-на-на.
Ну тут дійсно у хлопця є голос, з цим не посперечаєшся, і він на сцені себе почуває дуже класно, прикольний вийшов номер.
І зливу плачуть янголи, бо не хотіли, щоб люди любили, добрими були, а краплі з неба грім і зливу
Дивимось далі. Ну навіть тут відчувається, що вона трошки якось знітилась, виконавиця, і десь загубилась в аранжуванні, в композиції.
плачуть янголи, бо не хотіли, щоб люди любили, добрими були.
Ну це моя думка.
Сльози Сльози правди.
Якось невиразно не було такої сильної енергетики, яка б зачепила. І отже, переможець в нас Артем Котенко. Давайте подивимось номер його цілком.
Hear me now, hear me now. There's no better place than home. Hear me now, hear me now. You'll never be alone.
Єдине, хотів сказати це в кінці, але скажу зараз, щоб глядачі могли теж проаналізувати мою думку, чи спростувати, чи підтвердити. Один з учасників, хто писав для цих дітей пісні, для учасників дитячого Євробачення, це була Світлана Тарабарова. І от, знаєте, я чую її голос і в цій пісні також, бо вона писала теж і цей трек. Що хочу сказати, ну, можливо, Світлані треба якось урізноманітнити свою творчість, бо, ну, от відчувається її прям почерк, її рука в кожній з трьох пісень, де вона брала участь. І, ну, якось не те, що вони схожі один на одного, але стиль все ж таки схожий. Давайте все до виконавця. І тут він прям пройшовся по такій тоненькій грані, прям збалансував, тому що я все боявся, щоб в нього не зірвався голос, і тоді б це початок номера просто б весь би звело весь номер на нівець. Але ні, він тут взяв ноти, ну, не те, що впевнено, бо балансував, але взяв.
Na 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 na. Hear me now. Na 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 na. Hear me now. Розкажи мені, чи бачиш кольорові сни. Розкажи, про що болить твоє серце. Довго я чекав, щоб сказати на весь світ. Я готовий боротись за тебе, поки чую свій біт, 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 біт. З неба
Ну, тут прикольно, це теж такий хук вони зробили. Фраза оця біп-біп-біп, яка вона запам'ятається. Це виділяє цей трек.
дощем, з неба, з неба дощем. Біт, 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 біт. Інколи ми розбиваємося, інколи ми розбиваємось. Hear me now, hear me now. There's no better place than home. Hear me now, hear me now.
І правильно підмітили журі, я з ними цілком згоден. Дивіться, він може не тільки брати своїм сильним голосом і брати високі ноти, але й бути таким ніжним, чуттєвим і ліричним героєм. Дивіться, як він зараз, кожен звук, він його немов обіймає.
You'll never be alone. Hear me now, hear me Now. There's no better place than home. Hear me now, hear me now. You'll never be alone. Na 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 na.
Ну і ця фраза на-на-на-на-на-на-на-на-на, вона теж, ну, свого такий хук, який запам'ятається, і, ну, я думаю, що в Європі там вони не будуть теж там читати цей текст і переклад, про що він співає, але, ну, це буде такий танцювальний хіт.
Hear me now. Na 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 na. Hear me now. Дім — це там, де розправляєш крила, де твоїх мрій зростає віра. Дім, де можеш бути ти собою, тим, ким захочеш, рідні будуть з тобою. Дім, де, вірю, світло проб'ється, твій голос почують музику твого серця. Дім, де не самотній ніколи, дім там, де завжди дихає воля.
Класно розставлені інтонації, він цей куплет почав так ніжно, обережно і тихо, а потім звук наростає, наростає, і на цьому слові «воля», трішечки промотаємо назад,
Самотній ніколи, дім там, де завжди дихає воля.
він зробив акцент.
На-на-на-на-на-на-на-на-на. Дихає воля там, де дихає воля. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Hear me now. На-на-на-на-на-на-на. Hear me now.
Я згоден з тими, хто голосував з глядачами, те, що Артем переможець. І це дійсно буде класним представником на Євробаченні від України. І дійсно цей трек має шанси на перемогу. Я б, ну, теж був би згоден, якби була б Вероніка, тому що трек атмосферний, але все ж таки у Артема, у цього трека, я думаю, більше шансів на перемогу. Це моя думка, свою ви можете написати в коментарях. Дякую за те, що дивились, коментуйте, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!